Понад 10 років з різних причин, останні декілька, звісно, відомо, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім далі через військове вторгнення Росії у Дніпрі не проводилися змагання чемпіонату міста з академічного веслування. Наразі у 2025-му завдяки спільним зусиллям одноіменної федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради подібний турнір нарешті вдалося організувати і провести, причому він став відкритим, адже в регаті, окрім вихованців місцевих відділень та дитячо-юнацьких спортивних шкіл, взяли участь їхні ровесники з Кам'янського і Самару, які розіграли нагороди у трьох вікових категоріях серед кадетів та молодших і старших юнаків і дівчат загальною кількістю понад 100 веслярів.
У нас було 3 роки, коли було дуже мало займаючихся. Зараз багато дітей повернулися додому, тренуються регулярно. І через 2 неділі ми будемо, через 2 тижні будемо представляти свою область Дніпровську, Дніпропетровську на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Тобто це є відбірковими змаганнями. Діти дуже задоволені, дуже гарні призи, медалі. Всім подобається. У всіх дуже гарний настрій і всі бажають виграти.
Дуже подобається організація, що все чесно, все дисципліновано, всі виходять одночасно і немає шуму суматохи. Все дуже добре організовано. Був сьогодні штиль, результати дуже добрі вийшли і по вітру йшли, тому всім задоволена, всіми місцями, всіми результатами.
Ну, мені веслувалося достатньо добре, тому що в минулих роках у нас було більше гонок в один день, а на цих змаганнях ми змогли більше відпочивати, і це дало змогу більше підготуватись та краще виступити.
Дар'я і Артем серед інших приїхали і вдало виступили на світному чемпіонаті у складі великої команди відділення веслування академічного комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Самарівської міської ради, яку привезли тренери-викладачі навчального закладу Світлана Дашкевич і Наталія Ляльчук. Остання відверто зізналася парадокс, втім, попри війну, бажаючих займатися їхнім улюбленим видом спорту стало не менше, а навпаки більше, і наразі школа з об'єктивних причин не має змоги прийняти усіх охочих тренуватися. З іншого боку, подібне не може не тішити, адже воно нагадує про вже давно забуте старе, коли до ДЮСШ відбирали на конкурсній основі, а не просто брали.
Я не можу сказати, що стало менше дітей займатися. Дітей навпаки більше, тому що онлайн навчання, воно сприяє тому, що діти вже самі хочуть вийти з дому і хоч чимось зайнятися. Тому ну, особисто в мене група зараз тільки збільшується і збільшується з кожним днем. Також те, що більше багато дітей приїхало з окупованих територій або з прифронтових зон, і, ну, дітей стає все більше охочих займатися, але неможливо всіх їх охватити, тому що, знову ж таки, мало човнів, як завжди, це наша проблема одвічна. Ну, немає таких великих залів, На жаль, ну, я всіх не можу, всіх бажаючих до себе взяти, приходиться відмовляти.
У ході церемонії нагородження організатори вшанували дипломами, медалями та цінними подарунками усіх без виключення переможців і призерів усіх дистанцій відкритого чемпіонату Дніпра трьох вікових категорій. Кращі з них були відібрані тренерською радою до збірної Дніпропетровської області, яку вже найближчим часом очікує чемпіонат України серед молодших і старших юнаків та дівчат, де вони мають скласти гідну конкуренцію своїм ровесникам і в першу чергу міста Києва та області.
У нас вже була тренерська нарада, ми вирішили як збірну команди зібрати за результатами одиночок. Всі перші чотири одиночки входять до складу області. Ну і таким чином повести найсильніші екіпажі на чемпіонат України і там на рівні конкурувати з тим же Києвом, Київською областю, яких набагато більше і спортсменів, і фінансування, і кращі умови підготовки. Ну, я думаю, ми впораємось з поставленим завданням.
Нам залишається тільки побажати успіхів юним веслярам-академікам Дніпропетровської області на прийдешньому чемпіонаті України, про підсумки якого зі здобутками, перемогами, зрештою і невдачами ми будемо говорити окремо в одному з випусків новин спорту Дніпро ТІВІ.